Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, учні та батьки, від щирого серця вітаю вас з Днем Знань. Попри виклики, які постали перед країною, сьогодні свято. Тому я хочу згадати слова легендарної української письменниці та поетеси Ліни Костенко. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. Живемо не в простий час, тому потрібно пережити. А перший дзвоник, по суті, старт, початок нового рівня, нового кроку вперед. І я хочу побажати вам усім зробити його сміливо, твердо й успішно. 445 учнів сьогодні розпочнуть навчання в нашому закладі в онлайн-форматі, дистанційно. Ми віримо в перемогу України в цій війні і переконані, що скоро повернемось у наш сучасний оновлений заклад, у затишні, красиві класні кімнати. Дорогі учні, колеги, батьки, взаєморозуміння нам усім і так необхідної сьогодні взаємопідтримки, усвідомлення того, що лише спільними зусиллями всієї численної родини Новогродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів №7 ми подолаємо всі труднощі і досягнемо омріяних успіхів. Бажаю всім насамперед міцного здоров'я, спілкування в режимі офлайн, добрих намірів і грандіозних планів, мрій та умов для їх реалізації. Миру нам усім! Все буде Україна!
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.